Hola, señora, señoritas, chicos and coticos, кутікули ховайте, давайте приїжджайте. Куди Зібров приїде, будемо співати. Всю, як її? I love тости, тости. Він прийде чи ні? То ти гості, гості. Зараз прийде Зібров, будемо співати.
Так ми жовтенькі.
З днем народження.
Дякую тобі дуже. І у нас з тобою шузи дуже схожі, дивись.
Майже так.
Майже.
Оу є. Нічого собі.
Ну, так.
Ну я завжди. А ви так повсякденні ходите?
Я можу так і мені дуже зручно, не знаю, як ти.
Да, я просто, ну. А я так постійно ходжу також, так, цих.
Мені дуже зручно.
Боже.
Ну, дуже красивий мужчина.
Добрий день, студія!
Тости, тости, тости.
Oh my God!
Ви зрозуміли, хто? Ну що, вусань?
Радий бачити.
Косиш під Зіброва, я бачу.
Ну трошки.
Побала.
Ще надихаєте людей відрощувати вуса.
Да, я всіх призиваю.
І тягнуться до цього всього. Можна тільки.
Борода це вже зараз не мода.
Та я вже хочу поголити.
Дівчата, і вас також закликаємо. Відрощуйте вуса.
Вуса. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за його щасливу долю і за Україну, рідний край. Ей!
Вона мені стільки розповіла про інших, знаєш, того часу.
І проєкт «The Вуса», він ще від самого початку, ще з 76-го року підтримував мене.
Да.
Ого!
Ми тоді якраз познайомилися в 76-му і вирішили.
Ще тоді. І ці всі легендарні пісні «О панна Інна»,
Да.
Так.
і ті, які ще не виходили також, він всі чув, він їх знає.
І рандеву особливо я підспівав. Да.
Він їх всі знає.
Павло Миколаївич, так це вашими вусами названий проект Артема?
Да.
І це як вашими молитвами, тільки вашими вусами.
<laughs>
Невпинно ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. Проект «The Вуса» має ще, окрім того, що розважальний, сатиричний, гумористичний підтекст і культурний, ми від самого початку його створення збирали на Збройні сили.
Угу.
Того разу ми зібрали 3 мільйони гривень. Цього разу у нас мета
Супер.
Нічого собі.
4 мільйони. У нас же зараз на банці прямий ефір зараз іде на твічі 3 мільйони 520 тисяч гривень.
Я, до речі, хочу великий респект тобі сказати, Артема, тому що ти постійно збираєш дуже багато на Збройні Сили України і привозиш це.
Нормально.
Молодець, продовжуй так само. Павло Миколаївич, вам теж велика подяка за те, що завжди робите класні донати і збори.
Дякую.
Дякуємо.
Та
Практично.
На що ми це?
вам ще не вистачає посередині однієї людини.
Посадимо.
Дівчини якоїсь.
Дівчина.
Як думаєте, кого?
Красивої.
Кого? А ну.
Олександра Усика, йомаю.
<laughs> Але, до речі, клас.
Артема, а Олександр Усик сказав, що дуже хотів би з тобою записати дует. Як ти на це дивишся?
Ну, спочатку треба вийти раз на раз, а потім вже
На рензі.
Да. Після цього не буде дуету.
Нічого собі!
Сьогодні в мене перука теж вихідна, вуса вихідні, святкові називаються, вихідні святкові. Дуже дорогі. 3600 тут луковичків. І ми вирішили, що ми можемо розпродаж з такою подією по 5 євро одну луковичку на розсаду продати. Достатньо одної навіть луковички.
Але ж це на банку все йде, правильно?
Це на банку йде нашим Збройним силам, безумовно.
Як називається співак, який збрив брови?
Брови збив?
Збрив.
Та ти що?
Павло без бров.
Ха-ха! Павло без бров! Супер! Беремо, да, беремо. Павло без бров.
Давайте ще вас. Ой, у нас.
Паша, не лізь!
Отут звучить бас-гітара, чуєте, да? Підманула, підвела. На бас-гітарі лабає Павло Миколаївич Зібров.
Так. Будь ласка, басуху записував Павло Миколайович.
Басуху сам Зібров записував.
Артеме, ну незвично бачити, як ти заходиш своїми ногами. Ми думали тут троси протягнути, знаєш, типу.
Так це ж не Артем сьогодні. Саме тому я і заходжу своїми ногами.
А як, до речі, як...
А як звертатися нам?
Випадають волосся.
А це от
Дивіться, тут.
То, що гурт The Вуса ми знаємо, а як звуть артиста?
Так, суть в тому, що от ми тільки зараз усвідомили, що у нас немає у соліста, немає альтер-его, ну тобто немає імені.
Є!
О, нарешті!
Ти хотіла, щоб він десь застрибнув? Він застрибнув.
Павло Миколайович, зазвичай, коли ми кудись приходимо, дівчата роздягаються. Тут вони одягаються.
А ця пішла одягнути.
Що не так пішло?
А, знаєте про цю залізну леді з п'ятниці?
Ну, я так думаю, що сьогодні ми встали не з тої ноги. От думаю, що сьогодні, бач, нам не повезло. Одягаються дівчата. Не
Я сестру любив так сильно. Панну, панну, панну Іна. А може, й не любив. Ніколи.